Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, де я розказую про астрологію, про різні астрологічні події, публікую прогнози на кожен місяць для всіх знаків зодіаку та розказую багато цікавої інформації. І в цьому відео ми поговоримо про те, як вплине ретроградний Меркурій в серпні на всі знаки зодіаку. Дочекайтеся, це буде в кінці відео. Ми поговоримо також про те, що це взагалі за період, як він формується, як впливає, що коли варто і не варто робити, та багато чого іншого. Якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю, мене звати Тіана. Ви можете одразу підписатися, поставити лайк цьому відео, це буде дуже сильно мотивувати мене на створення нових відео. Також раджу підписуватися на мій інстаграм, там є щоденні прогнози на кожен день. Там можна отримати за підписку астрологічний календар на весь рік. Ви можете підписатися і написати в Директ дві тисячі двадцять чотири, і я вам надішлю цей календар. Також можна буде отримати в інстаграмі за донат прогноз по ретроградному Меркурію саме особистий, тому що те, що я буду розказувати тут, це загальна інформація, а те, як він вплине саме на вас, це потрібно дивитися саме по вашій натальній карті. І це можуть робити лише професійні астрологи, наприклад, я, тому можете звертатися, я вам з радістю зроблю такий прогноз. А тепер приємного перегляду. Спочатку поговоримо про саму ретроградність Меркурія, що це взагалі таке, як вона формується. У мене вже є на сторінці відео про ретроградний Меркурій, там у мене загальна інформація, ось тут зараз вилізе посилання, ви можете подивитися. Там загальна інформація про ретроградний Меркурій, а в цьому відео я буду розказувати більш конкретно про саме цей ретроградний Меркурій. Якщо в двох словах, то ретроградність – це візуальний рух планети назад. Насправді вона нікуди назад не йде, це лише з точки зору Землі так виглядає. А, так от, перед тим, як планета зайде в ретроградну фазу, вона сповільнюється. Це можна порівняти з машиною, яка їде, і для того, щоб розвернутися, їй потрібно трішки призупинитися. Гравців Need for Speed, е, вас це не стосується. Так от, ця стаціонарність, вона впливає за декілька днів до ретроградності. Тобто, коли ви бачите, що там з якогось числа ретроградний Меркурій, і ви там намагаєтеся в останні дні встигнути все зробити, то я вас розчарую, так робити не варто. Тому що за декілька днів уже до початку офіційної ретроградності Меркурій зупиняється. Це іноді навіть гірше, ніж реальна ретроградність. Так от цього разу, протягом цього ретроградного Меркурія, ця стаціонарність буде впливати з другого до сьомого серпня. Сам Меркурій офіційно стане ретроградним п'ятого серпня, але декілька днів до та після він ще дуже повільний. І цей період теж важливий, я про нього ще зараз розкажу.
Так от, з другого до сьомого серпня цей Меркурій буде стаціонарним, потім він розвернеться, піде в ретроградну петлю, пройде весь серпень, і з двадцять шостого до тридцятого серпня він також буде стаціонарним, щоб вийти з ретроградної петлі і піти в нормальному напрямку. Так от, саме в цей період стаціонарності Меркурія ми можемо відчувати ще більше цих затримок, проблем, обмежень, і вони пов'язані з темами Меркурія. Я зараз буду про це все детальніше розказувати. Тобто у нас все ніби зупиняється і взагалі не рухається по темах Меркурія. Ну, якщо коротко, це спілкування, навчання, інформація, поїздки, посилки, документи, транспорт. Так от, тут варто бути просто до цього готовими, щоб не вирішувати якісь проблеми в цей період. Тепер давайте поговоримо про сам період ретроградності, коли, що там можна і не можна робити, що відбувається. Стаціонарність, про яку я щойно розказала, вона теж сюди відноситься. В ці ж дні теж не бажано нічого такого робити. Ретроградний Меркурій цього разу офіційно буде з п'ятого до двадцять восьмого серпня, хоча впливає він весь серпень, тобто з другого до тридцятого серпня. Що ж в цей період може відбуватися? Дуже сильно лагає техніка, мережі, це світло, інтернет, в принципі, будь-що. А, може зависнути комп'ютер, залагати телефон. А, в принципі, всі пристрої електронні можуть виходити з ладу. Якщо у вас таке відбувається, не купуйте в цей період щось нове. Є вірогідність така, що після періоду ретроградності все прийде в норму. А зараз, ну, можуть бути трішки проблеми. Але якщо ви купите щось під час ретроградного Меркурія, якусь техніку, вона буде лагати протягом всього свого існування. Це доведено на практиці. Тобто можуть бути ось ці якраз проблеми з посилками, поїздками, з дзвінками, з повідомленнями, щось кудись не те написали, хтось когось неправильно зрозумів. Можливо, були якісь імпульсивні думки і слова, які ви сприймаєте по одному, а ваш співрозмовник по-іншому, і тут можуть бути конфлікти. Тобто ви можете різко сказати те, що ви насправді не мали на увазі. Також, в принципі, будуть проблеми з досягненням балансу і компромісу в стосунках при спілкуванні. І це може відбуватися, наприклад, через небажання однієї зі сторін йти на компроміс за необхідності. Тобто, в принципі, може бути багато імпульсивних дій, слів і якихось думок. І дуже важливо не приймати рішення на емоціях в цей час. Можливі проблеми з починаннями, з реалізацією ідей, і тому не варто це робити. Може проявлятися таке, що там, де потрібно щось швидко вирішити і подумати, у нас тупняк. Або навпаки, там, де треба подумати ретельніше, детальніше, все спланувати, ми там дуже імпульсивні. Може бути дуже багато проблем і затримок в дорозі, в транспорті, з поїздками, з квитками, якась плутанина, щось може піти не так, ви можете або запізнитися, або транспорт піде раніше, або ви переплутали день, або ви забули десь квитки, тобто все, що пов'язано з дорогою і транспортом, може йти не так. Особливо це стосується того, якщо ви їдете кудись в нове місце.
Можуть повертатися люди з минулого. Це не обов'язково будуть саме колишні, як багато хто про це розказує, про ретроградний Меркурій. Сам Меркурій показує людей приблизно вашого віку. Це часто однокласники, одногрупники, сусіди, близькі родичі, типу брати, сестри, хтось із близьких друзів. Не обов'язково, що це будуть саме колишні. В принципі, повертається багато справ, пов'язаних з темами Меркурія. Це от якраз посилки, поїздки, повідомлення, техніка, транспорт, контакти, знайомства. Може бути, в принципі, от в спілкуванні такий тупняк, ступор, ми не знаємо, що сказати, ми не знаємо, як відреагувати, ми не можемо висловити свою думку. Ми, в принципі, дуже сильно плутаємося і в своїх думках, і в словах, і в орієнтації в просторі. Тобто нам може бути простіше знайти якусь місцевість там, де ви не були ніколи, і навігатор може показувати зовсім не те, що потрібно. Підвищується вірогідність опіків, травм, порізів, особливо руки, це можуть бути пальці. А також підвищена аварійність, можливі якісь от проблеми з мережами, будьте уважні з електроенергією, щоб вас ніде не вдарило струмом. Що в період ретроградного Меркурія не варто робити? Це не прям така заборона, що взагалі в жодному разі такого не робіть. Просто це рекомендації для того, щоб цей період ви прожили, ну, не так драматично, трагічно, щоб ви уникли якихось неприємних ситуацій. Тобто Меркурій сам по собі як планета, він не такий уже й серйозний і важливий, щоб спричиняти прям такі дуже життєво складні ситуації, але якісь дрібні неприємні моменти ви можете уникнути завдяки тому, що подивитеся це відео до кінця. Так от, не бажано купувати нову техніку або лагодити стару, якщо вона в цей момент ламається. Краще це зробити пізніше. Не варто вирушати в нове місце, краще поїхати туди, там, де ви вже були. А в принципі, проблеми з транспортом вирішувати не варто, не бажано здавати на права, купувати машину, також підписувати будь-які документи, це великі якісь покупки, це одруження, розлучення, тому що ви можете потім повернутися до цього всього. Не варто також звільнятися з роботи і влаштовуватися на нову, тому що тут теж щось може піти не так. Також не бажано купувати, продавати, оформлювати якісь документи, пов'язані з житлом, з транспортом, в принципі, з собою, якісь страховки, краще це перенести, якщо є можливість. Не бажано починати або закінчувати стосунки, одружуватись, розлучатись, краще зробити це або до, або вже після цього періоду, тому що ну, щось може піти не так, ви це не зможете проконтролювати.
Не бажано також в цей період починати нове навчання або наставництво. Краще повертатися до того, яке ви не завершили. Краще повернутися, перечитати, переслухати там ті відео, лекції, які ви не послухали раніше. Тобто покопайтеся в тому, що у вас уже є, яка інформація, які курси ви раніше купували, краще пройдіть їх. Але при цьому все одно враховуйте, що з засвоєнням інформації в цей період можуть бути проблеми. Ну і загалом варто утриматися від якихось таких важливих нових починань, реалізації ідей, тому що потім це може стати неактуальним, ви можете потім передумати, або доведеться все переробити, або ну, просто щось піде не так. Що ж в цей період можна робити? Можна, як я сказала, повертатися до того, що ви робили раніше, тобто завершувати, дороблювати, перероблювати вже розпочаті справи. Бажано дотримуватися обережності з технікою, в транспорті, в дорозі, з документами, з квитками, бути дуже уважними. Якщо ви зазвичай на пошті не перевіряєте посилку, яка вам прийшла, в ретроградний Меркурій я раджу все перевіряти по декілька разів, тому що якраз в цей період, ну, може бути якась плутанина. Можна також здійснювати поїздки до старих місць, там, де ви вже були, зустрічатися зі своїми старими друзями, відвідувати тих людей, з якими ви давно не бачилися. Можна також оцінювати поточну ситуацію, підбивати підсумки попередніх своїх дій і результатів, але не планувати щось абсолютно нове. Давайте поговоримо про особливості цього ретроградного Меркурія. З п'ятого до п'ятнадцятого серпня ретроградний Меркурій буде йти по знаку Діва. Тобто ось всі ці моменти, що я щойно розказала, що може відбутися, ці проблеми, затримки, поїздки, перероблення, дороблення, може бути пов'язано з енергіями Діви. Що це взагалі таке? Діва – це, по-перше, наша робота, наша рутина, наші обов'язки. Можливо, варто повернутися до чогось із цього, переробити, доробити і покращити. А також Діва – це наші е, звички, наші, е, наш режим, наш, от все, що ми робимо кожен день. Тобто ви можете повернутися до того, що у вас тут було раніше. Якщо ви, наприклад, раніше а, вставали в якийсь певний час, ви можете це повернути, цю звичку. Якщо ви там, наприклад, харчувалися правильно, а, більш корисно, то якраз в цей період ви можете теж до цього повернутися. Це буде доволі ефективно. Ви можете переробити щось в своєму графіку, в щоденній рутині, щось теж повернути, переробити і покращити. Але не бажано вводити щось абсолютно нове, ця звичка, скоріш за все, не закріпиться.
Якщо у вас раніше були якісь проблеми зі здоров'ям, то варто звернути на це увагу а, саме в цей період, тому що Діва – це здоров'я. І варто тут теж щось перевірити, переробити. Якщо у вас є якісь підозри на якісь хвороби, краще в цей період звернути на це увагу. З п'ятнадцятого до двадцять восьмого серпня Меркурій буде йти по знаку Лева. Тобто спочатку він йшов по Діві ретроградно, він ніби рухається назад. По факту то у нас спочатку Лев, потім Діва, але при ретроградному русі спочатку Діва, потім Лев. Меркурій іде ніби назад. От, то це все, що я щойно розказувала, буде пов'язано з енергіями Лева. Тобто ось ці всі повернення, затримки і проблеми можуть бути пов'язані з проєктами, зі своїми хобі, якщо ви чимось займаєтеся, але ви можете повернутися, переробити і щось покращити. Це також може стосуватися теми захоплень, дітей, свят, ігор, подарунків, веселощів. Тобто тут можуть бути або проблеми, затримки, якісь ситуації, які довго не вирішуються, або ви будете до цього повертатися, перероблювати і покращувати. Але в цих сферах не бажано починати щось абсолютно нове і втілювати якісь свої імпульсивні ідеї. Також із особливостей цього ретроградного Меркурія буде з'єднання ретроградного Меркурія з Венерою. Це відбудеться з шостого до десятого серпня. І ось це всі проблеми, затримки, обмеження, якісь перероблення, дороблення і ступор буде пов'язаний зі сферами Венери. Зараз поясню, що це означає. Якраз в цей час про себе можуть нагадати колишні, тому що Венера – це планета, яка відповідає за стосунки. Тобто хтось або щось може повернутися до вас з минулого в плані стосунків. Ну, як варіант, об'являться колишні, або ви повернетесь до колишніх, або ви якось згадаєте своїх колишніх. Можуть відбутися ті ж ситуації, які у вас були в попередніх стосунках, наприклад. Не обов'язково, до речі, що колишні до вас повернуться прям в прямому сенсі. Це може бути як зустріч і повідомлення, так і просто якийсь сон або згадка. Тому в цей час можна опрацьовувати якісь старі травми, які ви отримали в попередніх стосунках. Можна розуміти, чому у вас саме так складалося. Ну, тобто така рефлексія бажано, щоб вона була на тему саме стосунків. І це не обов'язково саме романтичні стосунки, це будь-які угоди, домовленості і співпраця з іншими людьми. Це, наприклад, може стосуватися і теми роботи. Також цей період не бажано проводити будь-які операції, та в принципі під час ретроградного Меркурія не варто робити якісь операції, які можуть зачекати, тому що щось може піти не так. А коли от Меркурій буде у з'єднанні з Венерою, то не бажано а, колоти губи, а, робити будь-яку пластику, ну тобто щось змінювати в своїй зовнішності в естетичному плані, тому що, можливо, потім вам це не сподобається. Також Венера відповідає за гроші, і, можливо, хтось вам поверне борг, або це зробите ви, або це, ну, не обов'язково в плані грошей, це може бути якась річ, яку у вас хтось позичав. Тобто будь-яке матеріальне буде до вас повертатися, або ви будете це повертати.
Можливо, ви теж замислитеся про те, які кроки вас привели до заробітку або до витрат, до втрати фінансів, наприклад. Тобто теж така рефлексія на тему грошей, вона буде присутня. І тут бажано не робити імпульсивні покупки, не е, ухвалювати якісь важливі рішення в фінансових планах, краще це відкласти. Тому що наш вибір може бути занадто імпульсивним, необдуманим, і потім це призведе до не дуже хороших наслідків, і, можливо, ви потім не будете ним задоволені. З шістнадцятого до двадцять другого серпня ретроградний Меркурій буде проходити з'єднання з Сонцем. І якраз в цей період багато ось цих обмежень, затримок, ступору, тупняка, проблем будуть пов'язані зі сферами Сонця. Це теми творчості, хобі, дітей, проєктів, свят, веселощів, ігор, захоплень, самооцінки та особистості. Тобто ви можете теж до цього повертатися, щось перероблювати і дороблювати. Але при цьому тут може бути така імпульсивність в діях, в рішеннях, в словах. Ви можете сказати на емоціях те, що ви не мали на увазі. Ми можемо бути також більш егоїстичними в, е, в діалозі, можемо любити говорити лише про те, що цікаво нам, забувати про оточуючих, так робити не варто. Можна аналізувати минуле, пов'язане з темами сонця, от які я перерахувала, і робити висновки. Тепер давайте поговоримо, на кого найсильніше вплине ця ретроградність, тобто все, що я от до цього розказувала, у кого воно буде проявлятися найсильніше. Тут можна дивитися за своїм сонцем, місяцем та асцендентом. Це буде відчуватися найсильніше. Ну, по-перше, це діви та леви, тому що ретроградний Меркурій буде проходити по вашому знаку. Тобто ви відчуєте це доволі сильно. Також можуть це відчути риби та водолії, тому що, відповідно, Меркурій буде робити опозицію на ці знаки. Також будь-яку ретроградність Меркурія, не лише цю, а в принципі будь-яку, дуже сильно відчувають близнята та діви, тому що Меркурій – це ваша планета-покровитель. Це, якщо астрологічно пояснювати, це диспозитор вашого сонця, це планета, яка відповідає за вас самих. Це для вас найголовніша планета, як, наприклад, я Козоріг, у мене це Сатурн. Ви близнята і діви, у вас планета-покровитель Меркурій, і коли він ретроградний, ви можете це дуже сильно відчувати, вам може дуже важко житися в ці періоди. Також для більш просунутих в астрології ви можете подивитися, чи є у вас особисті планети, це Сонце, Місяць, Меркурій, Венера, Марс, в цих знаках, які я перерахувала, тобто це Діва, Лев, Риби та Водолій. Особливо це буде яскраво програватися, якщо у вас ці планети стоять в градусах з першого до п'ятого Діви або Риб, і з першого до двадцять другого градусу Лева та Водолія.
А тепер, як і обіцяла, прогноз для всіх знаків зодіаку. Тут він буде парами, тобто я буду називати по два знаки, тому що ретроградний Меркурій буде зачіпати два знаки. Ну, коротше, просто слухайте далі, ви зрозумієте принцип. І не забудьте кинути своїй подружці, щоб вона теж подивилася. Цей прогноз можна дивитися як за своїм сонцем, тобто ваш знак зодіаку, так і за асцендентом, тобто це така стрілочка в вашій карті а, зліва посередині. Його ви можете визначити за допомогою ось цього відео, тут буде посилання. А тепер давайте дивитися. Значить, у овнів і тельців за сонцем та асцендентом, скоріш за все, проявляться колишні. Скоріш за все, вони про себе нагадають або в е, просто згадках, е, снах, або, можливо, зустріч, або вам хтось напише, або ви захочете написати. Е, також може е, згадатися, повернутися щось, що пов'язано з дітьми, е, особливо, там, якщо у вас вони є, це буде дуже яскраво проявлятися, щось теж можна переробити, доробити тут. А теж це буде стосуватися сфери хобі, захоплень, власних проєктів, те, що от ви створюєте, щось таке креативне. Ну, тут варто а, щось переробити, доробити, але варто звертати увагу, що тут можуть бути якісь такі проблемки, щось може йти не так швидко, як хотілося б. У тельців і близнят за сонцем та асцендентом щось може повернутися в сфері житла, тобто це, в принципі, ваше місце проживання, це якісь документи на проживання, наприклад. Це може стосуватися теми родичів, хтось або щось тут може повернутися. Якщо ви раніше хотіли ремонт зробити, то можна це зробити. Якщо у вас був незавершений ремонт, його можна завершити. Якщо ви переїжджали, то ви якраз можете довести цю справу до кінця. Близнята і раки за сонцем та асцендентом можуть відчути багато цих повернень і перероблень в сфері навчання, спілкування, поїздок, посилок, техніки, документів. В принципі, у вас може повернутися хтось з вашого близького оточення. Ви можете е- поїхати в те місце, де ви вже були. Ви можете повернути спілкування з тими людьми, з якими ви раніше спілкувалися, наприклад. А ви можете щось повернути пов'язане з транспортом, наприклад. Цікаво, як воно у вас програється. У раків і левів за сонцем та асцендентом повернення будуть стосуватися сфери фінансів. Хтось вам може повернути борг, або це доведеться зробити вам. Або, наприклад, ви повернетеся до свого старого джерела заробітку, до старої роботи, або ви переосмислите цю сферу. Тобто, можливі якісь такі думки постійні, якісь затримки в сфері грошей, але при цьому і якісь повернення. Якщо вам хтось колись щось був винен, можете очікувати на те, що в цей період це до вас повернеться.
Леви і діви за сонцем та асцендентом, звісно, відчують цей вплив найяскравіше. Тобто, в принципі, у вас може бути багато в житті затримок, ступору, повернень і перероблень. Можливо, це буде стосуватися вашого характеру. А можливо, ви більше заглибитеся в себе, захочете зрозуміти себе. З цим, до речі, може допомогти розбір натальної карти. Можете замовляти в інстаграмі, це буде прям дуже вам актуально. А також, можливо, ви захочете повернутися до свого старого іміджу, стилю, щось переробити в собі, як було раніше, почати знову одягатися, як було раніше, пофарбуватися в той колір, який був раніше. Але тут бажано без імпульсивності і без нічого абсолютно нового. Діви й терези за сонцем та асцендентом в цей період можуть дуже сильно піти в себе. Ви можете дуже багато рефлексувати, аналізувати, думати про минуле. Можливо, будете викидати щось, що пов'язано з минулим. Це якісь е, листи, переписки, якісь речі, які у вас, ну, викликають якісь такі емоції, що пов'язані з минулим, наприклад. Якщо ви раніше вивчали езотерику, психологію, займалися творчістю чи благодійністю, це теж може повернутися. Але враховуйте те, що засвоєння якоїсь нової інформації, от на ці теми, які я сказала, може проходити не так швидко, як хотілося. Просто будьте до цього готові. У Терезів і Скорпіонів за сонцем та асцендентом можуть в цей час повернутися друзі та однодумці. Можливо, ви відновите спілкування в інтернеті з якоюсь людиною. Якщо ви раніше вели блог, ви теж можете до цього повернутися. Якщо ви хотіли вести блог, можливо, зараз ви знову повернетеся до цієї ідеї, але будьте обережними, все продумуйте, щоб потім не жалкувати, тому що таке теж може бути. Якщо ви раніше займалися якимись важливими соціальними питаннями, там меценатством, наприклад, якимись такими глобальними ідеями захоплювалися, то ви теж можете до цього повернутися. Теж, до речі, хороший час, щоб вивчати астрологію. Скорпіони і стрільці за асцендентом та сонцем можуть повернутися на попереднє місце роботи, або а, колишнє начальство про себе нагадає, або щось буде пов'язано з поверненнями і переробленнями по темі роботи і кар'єри. Можливо, ви згадаєте свої якісь попередні кар'єрні цілі, захочете знову їх досягти, собі нові поставити. А, можливо, це, в принципі, життєві якісь цілі до вас також повернуться, ви знову про них задумаєтеся. Ви можете, ну, в принципі, задумуватися так, рефлексувати на тему того, чого ви досягли до цього моменту, які у вас подальші плани на життя. І от якраз можна над цими питаннями задумуватися. Стрільці й козороги за сонцем та асцендентом можуть переживати повернення і перероблення, які пов'язані з темою освіти, навчання, інформації, наставництва, можливо, якщо ви ним займаєтеся. Також це теми далеких поїздок, ви можете поїхати туди, де ви раніше були, або хтось із людей з далеких країн або місцевостей з вами знову зв'яжеться.
Ви можете також переживати якісь складнощі в оформленні документів, якщо це стосується якогось закордону чи будь-яких цих тем. І, в принципі, якщо ви пов'язані з закордоном, ви можете дуже активно вирішувати ці питання, але враховуйте те, що з різною документацією в цей час можуть виникати проблемки. Козороги та водолії за сонцем та асцендентом можуть отримати повернення боргу, якщо у вас хтось щось позичав, або ви е, також його повернете. Може е, активуватися сфера фінансів, спільних та чужих ресурсів. Тут теж можуть бути якісь затримки, ступор і проблеми та повернення. Хтось із особистого життя також може про себе нагадати. Водолії та риби за сонцем та асцендентом теж можуть пережити повернення колишніх. Це не обов'язково, що саме колишні про себе нагадають, ви просто можете згадати е, життя з ними, якісь ситуації можуть повторитися. І це хороший час для того, щоб аналізувати цю сферу, думати, чому так сталося, як можна уникнути в майбутньому таких проблем. Ну і, в принципі, ви можете задумуватися більше про взаємодію з іншими людьми, про спілкування, якісь робочі домовленості. Теж це може повертатися в ваше життя. Враховуйте те, що хтось когось може неправильно зрозуміти в цей період. Риби та овни за сонцем та асцендентом будуть переживати повернення, затримки і ступор в роботі, обов'язках, в своїй щоденній рутині, в побуті, в звичках. Ви можете повернути ті звички, які у вас були раніше. Варто звернути увагу на ті органи і системи по здоров'ю, з якими у вас вже були проблеми раніше. Варто їх вирішити в цей період, повернутися до цього. Також, якщо у вас були якісь питання з тваринами, це теж може про себе нагадати. Дякую всім за увагу. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Ви можете поставити лайк, написати коментар. Мені буде дуже цікаво почитати, як у вас там що програється, як ви сприймаєте взагалі такі періоди, що у вас може відбувалося хорошого чи не дуже хорошого в попередній ретроградній Меркурії. Якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати важливі астрологічні події, тому що я про них розказую тут. Також підписуйтеся на мій інстаграм, там у мене щоденні прогнози, астрологічний календар, який я дарую за підписку, якщо ви досі його не отримали. Ви можете там у мене замовити будь-які консультації, а також особистий прогноз по цьому ретроградному Меркурію за донат, щоб знати, як саме на вас конкретно вплине цей період, тому що це все дуже індивідуально. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.